Казка «Суперкоманда і викрадач кольорів». У місті Люмінія всі кольори раптом зникли. Будинки стали сірі, квіти бліді, а небо схоже на туман. Людина-павук першим помітив біду, коли на своїй павутині хотів перелетіти на червоний дах, а він був сірий. «Хей, так не має бути!» – вигукнув він і стрибнув униз. Одночасно з іншого боку міста вибігла чорна пантера. Тиха, швидка, мов тінь. Я відчуваю небезпеку, і вона велика. А в небі, наче вихор, з'явилася Штормі. Дівчинка з білим волоссям, яка керувала вітром. Я бачила, як щось потягнуло всі кольори до центру міста. Летімо! У центрі вони побачили величезну скляну кулю, що засмоктувала залишки кольорів. Навколо неї стрибали сірі, мов тіні, дрібні істоти, туманці. «Вони крадуть барви!» – вигукнула Штормі. Людина-павук швидко тьоп-тьоп-тьоп накидав павутину на першого туманця, але той вислизнув. «О, хитрі! Добре, пограємо», – сказав Спайді й застрибав ще швидше. Чорна пантера проскочила між двома істотами, зробила сальто і торкнулась кулі. Вона холодна, мов лід, треба зупинити її живлення. Але раптом з-за кульки вийшов чоловічок у капелюсі. Я викрадач кольорів, і сьогодні все стане сірим. Тільки не сьогодні! Вигукнула Штормі. Вона зробила рух руками, і з неба злетів сильний вітер, який розкидав туманців. Викрадач кольорів підняв пензлик і, хлоп, кинув у небо сіру хмару. Хмара опустилась на місто і потягнула за собою ще більше фарб. Людина-павук злетів на своїй павутині вгору, розрізав хмару надвоє, і кольори перестали тікати. Чорна пантера підскочила до кульки, але вона вибухнула світлом. Вона відлетіла убік та приземлилась на лапи, як завжди. Це пастка. Він підсилює кулю нашими рухами, сказала пантера. Хм, тоді зробимо іншим способом, вигукнула Штормі. Вона викликала маленьку блискавку І влучила прямо в механізм кульки. Та зупинилася. Ні, мої кольори! Закричав викрадач кольорів і побіг до кулі. Але людина-павук кинув павутину. Шух! І спіймав злодія. Чорна пантера встала перед ним і спокійно сказала: «Навіщо ти це робиш?» Чоловік сів на землю. Я... я хотів, щоб світ помітив мене. Мене ніхто не бачить. Штормі легко змахнула рукою, і над ними з'явилась маленька барвиста хмарка. Тепер помітять, але красти неправильно. Штормі піднялася в небо і звільнила всі кольори. Вони розлетілися містом, повертаючись на будинки, дерева, річку. Людина-павук зробив у повітрі переворот. Чорна пантера красиво вклонилась, а місто знову стало яскравим. «Ви врятували Люмінію!» – вигукнули діти, які вибігли на площу. Штормі посміхнулася. Ми – команда, а команда завжди перемагає.